У Запорізькому шаховому клубі «Думка» проходить чемпіонат міста із шахів. Цей турнір відбувається вперше від початку Великої війни. До фіналу змагань дійшло 14 запоріжців, які вже були призерами та переможцями міських чемпіонатів у попередні роки. Наймолодшому гравцю 13 років, а от найбільш досвідченому шахісту Олександру Короті – 86. Триватиме міський чемпіонат шахів до 31 жовтня.
В шахматы я играть начал еще в школе, в техникуме на последнем курсе, в четвертом. Выполнил норму первого разряда. Был в 21 году чемпионом среди ветеранов 65+ по классике в области. Ну, сегодня вот участвую в первенстве города.
Ми працювали з початку війни, однак зараз ще все більше і більше турнірів ми можемо проводити. І цей фінал тому свідчить. Однією з переваг шахів є те, що ви можете грати з юних років і до похилого віку. Шахам, як і любові, усі віки покоряються.